Воно розтягується так, що якщо хтось думає, що завтра, післязавтра е, буде мир, я, я не впевнена, принаймні його нам обіцяють, е, що його потягнуть. Бачу, що будуть якісь бажання передивитися і установити мир. Колектив, який стоїть за президентом, дійсно хоче, щоб ішов президент. Теж не можу сказати, що це взагалі якась суперідея саме Валерія Залужного. Кожен бачить по-різному і кожен це захищає. Ми будемо в колі всіх гострих питань.
Майбутні вибори в Україні. Чи балотуватиметься Володимир Зеленський та Валерій Залужний? Хто переможе та які відносини Офісу президента та Генштабу? На всі ці запитання надасть відповідь Людмила Хомутовська в ексклюзивному інтерв'ю для наших глядачів. Вітаю, ви на каналі «Прогнози щодня». Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Що чекає Україну у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну, зразу скажу, що рік не, не дуже такі надлегкі. Чому? Тому що, перш за все, що вибивається з цього ряду, це ем, якась тема закінчення, да, ми чекаємо, воно розтягується, так що якщо хтось думає, що завтра, післязавтра е, буде мир, я, я не впевнена, принаймні його нам обіцяють, е, що його потягнуть. Чи будуть у нас вибори? Я впевнена, що у нас будуть вибори, тому що навіть говорять, що будуть вибори, бо це дія закону, це потрібно зробити. Е, Я думаю, що ми будемо працювати е, над миром, і я навіть е, бачу, що будуть якісь бажання передивитися і установити мир. Це все от із того, що я бачу. А із такого нехорошого, це тема того, що люди будуть виїжджати, і якась тема з людьми, да? У нас дуже сильна тема з людьми, і оце буде, оце, що вибивається. Це так, щоб швидко сказати, які будуть зміни.
Чи відбудуться вибори навесні дві тисячі двадцять четвертого року?
Та я думаю, що вони будуть навесні. Вони будуть, якби, знаєте, нам будуть казати, що ні, їх не буде, потім буде, потім не буде, і, і в кінці кінців вони будуть. Трошечки є зміщення по датах, але не дуже далеко. В будь-якому випадку десь в тих датах воно й буде.
Чи піде на другий термін Володимир Зеленський?
Колектив, який стоїть за президентом, дійсно хоче, щоб ішов президент. Наскільки я розумію, сам президент сьогодні не хоче йти на ці вибори, але от я не знаю, я все-таки не можу сказати, що він піде, бо воно якесь таке питання, не, відповідь не та, не ні. Да? Якби, може, навіть і оголосить, потім не піде, не знаю, щось отаке воно.
Чи буде Валерій Залужний у списку кандидатів?
Теж не можу сказати, що це взагалі якась суперідея саме Валерія Залужного, тому що має бути якась йому пропозиція, вона пропозиція, яку вже виношують на рівні світу. Е, і от він буде вибирати між тим і тим. І по всім даним все-таки він вибере оцю пропозицію, між яку надасть йому світ. Не знаю, що там йому нададуть, але воно зв'язано з військовою кар'єрою.
Які стосунки між Зеленським та Залужним?
Я не можу сказати, що між Зеленським і Залужним, знаєте, якісь такі добрі відношення. Вони працюють, у них є своя ідея, і кожен бачить по-різному, і кожен це захищає. Це і нам таким чином показують, що так, вони розходяться, але обоє за одне. Оце, якщо ми так візьмемо глобально. Чи, чи є під цим киди у Росії? Те, що вони це роздмухують, це точно. Це взагалі якась ідея нас завести в пітьму, розсварити, от якимось чином підігріти всередині. О, оце в цьому ідея. Так що більше це російська рука, тому що, е, наскільки я розумію з того, що оце, що між Залужним і Зеленським, воно з самого початку. Від того, відтоді нічого такого не, не помінялося. І кожен захищає свою позицію.
Чи відбудеться зміна влади та військових командувачів до кінця дві тисячі двадцять третього року?
Що ми беремо міністерства, що ми беремо військових, там якась іде напруження, і е, в, в міністерствах там зараз будуть знімати більш красиво, більш є, е, більш кольорово і дуже багато розбірок, да, такий період розбірок. Чи будуть якісь зміни військово, військовому, я наскільки розумію, що там теж щось готується, і все-таки там якась зміна буде, але я не впевнена, що це на самому верху. Я не підтверджую оці плітки, що ходять, що знімуть Залужного.
Вибори у Сполучених Штатах Америки. Хто отримає перемогу?
Ну, вибори будуть дуже важкі, перше за все, що я можу сказати. Чи буде дуже велика кількість викриттів? Буде. Чи буде дуже велика кількість скандалів? Теж буде. І навіть нам показують, що будуть міняти кандидатів. Не знаю, як їх там це все відбувається, тому що показують, що хтось там може, може з'явитися така якась темна, темна конячка, на яку ніхто не ставив в такому. Хто може виграти? Давайте, скажіть, будь ласка, хто виграє? Ну, точно ніхто не, не виграє з першого разу, там буде е, два тури, і більше всього, що виграє позиція Трампа.
Як ймовірна зміна влади у США вплине на стосунки з Україною?
Чи буде в нас підтримка? Я думаю, що вона буде. Єдине, що якимось чином в будь-якому випадку у нас там відбувається якесь противостояння, і нам прийдеться захищатися, захищати свою позицію. І в кінці кінців, якщо ми вийдемо на остаточний рівень, то ну, я не думаю, що це будуть такі відносини, як зараз. Все-таки зміна відносин піде в гіршу сторону.
Яке місце на дипломатичній арені буде займати Україна у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну, важкий буде рік. Перш за все, що, знаєте, там безкінечні скандали, скандали зв'язані з, з керівниками держави, при тому без кінця е, якісь нові стосунки, укріплення, розширення позицій. Чи будемо ми е, весь час до себе привертати увагу, навіть не сумнівайтеся, ми будемо в колі всіх гострих питань. І, на жаль, нам закінчують арканом Страшний суд, який ще символізує, що потрібно переглядати політику, своє бачення, якимось чином навіть декларувати щось інше, не те, що ми зараз декларуємо. Так що чи будемо ми саме мати на цій арені якісь, якусь вагу за, за цьому? Ну, з нами не рахуватись не можна, але те, що ми там не будемо признані всіми, то я думаю, що це так.
І на цьому все. Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Прогнози щодня. Не забудьте також підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.